чотирнадцяте січня. Розібрала я цю сукню. Підкладка окрема, верх розібрала і е, не розібрала, а відпорола верхню частину від нижньої. Ну, я її, звісно, вдягнула вчора. Ну, скоріше не вдягнула, а напялила. Натягнула на себе. Ну, рукава, в принципі, непогано, не виглядають непотворно, нормально. Ну, і я ще тут подивилася, тут доволі у мене пристойні припуски на шви. Ну, можливо, я це і якщо підпороть, не залишається отворів від колишньої строчки. Це плюс. Ну, я ще такого не пам'ятаю, що я колись щось розпорола і хоч перероб... хотіла переробити, і потім переробила. А якщо переробила, то потім одягала. Ну, але раптом все міняється, може я змінюся колись. Але боюся, що ця сукня тепер буде жити по принципу не доставайся ти нікому. І раз на мене не налазиш, то тепер ніхто тебе не більше не тягне. І закінчить вона своє життя в якомусь мішку. Але є у мене ідея, можливо, черговий якийсь-небудь челендж, в якому я кожного року збираюсь взяти участь. Може, я тоді візьму і під той челендж і перероблю. Тут можна, тут така спідниця цікава, не дуже зрозуміло, яке перероблять. Ну, тут ось сюди можна випустити по сантиметру. По сантиметру з кожного можна випустити шва. Так що, можливо, я це зроблю. Це, можливо, буде не так уже і складно, як я собі уявляю. Чого я за неї вчепилася? У мене повно з чого шити нові сукні. А я прямо щось, воно мені надо. Ну, подивимось, чи надо, чи не надо. <laughs> двадцяте січня. Так, я ще ялинку не прибрала. Ми вже прибрали, а ми ще не прибрали поки що. Ну, вже вон витягли коробки. Може, будемо витягати. Сьогодні у нас розпаковка. Скільки ніхто нічого не робить, ну, хоч подивимося, що нам присилають інші люди, які працюють, на відміну від деяких з майстернями швейними. Вчора я отримала цю посилку, яку я вам показувала. Ну, сьогодні вирішила перезняти. Подивлюсь, що краще, то й додам. Значить, що у нас в мене було в тій посилці, це штора весняна нова. Бо я так подумала, весна ж все одно прийде з нами чи без нас.
Стара штора в кухні була вже зовсім ніяка. Треба було міняти, то ми вибрали ось таку з пташками, з трояндами, з хмариночками. Чи що воно таке? В общем, це таке обновка для кухні. І друге, що я замовила там, ну це теж теоретично мало бути для кухні. Це тюль. Дуже, виявилося дуже пристойна. І ну, по фото я вже казала, що фото у них не дуже. На сайті виразні. Мені прямо сподобалось. Перший колір такий класний. Я не люблю білий колір в інтер'єрі. Ну, чорний на собі, тобто в мене з такими кольорами я не сильна. А це такий дуже затишний, гарний такий відтінок. Для кухні воно, звісно, ніяк не ліпиться. Ні з цією шторою, ні без. Тому я її заберу собі в кімнатку. <laughs> Ну, а в кухню повішаю те, що в мене висіло. У мене в кабінеті занавіска висить. Ми її купували, здається, вчора згадували. На Камчатці ще. Ну, коротше, мені було, боже, це було сорок років тому, а може й більше. Ну, тобто, я так думаю, що вже можна занавіску поміняти. Це дуже гарно. Навіть фестонний край. Ну, якщо що, можна і сукню пошити, якщо так чесно сказати. Дуже класно. Ну, от на мій смак це от тут гарно. Прямо я таке люблю. Ну, ось такі новини. Я так думаю, у мене цього тижня всі новини, бо тільки те, що я накупала, накупила. Ну і що про сукню, яка в цьому мішку таки лежить, да? Чекає на шанс переробки, бідна. Або, може, і пощастить їй колись. Такі новини. двадцять друге січня. Ну що, новин особливих немає з моєї майстерні. Сьогодні середа, треба випуск випускати, а в мене з новин тільки оця сукня, яку я все ж таки поклала в мішок, де вона буде лежати. Я так думаю, що довго. Ну, подивимось. Ну, думаю, що дуже довго. Тому розказую, чим я сьогодні себе побалувала. Я отримала журнальчик, розкажу пару секунд і розповідаю. Значить, це у нас другий бурда, другий двадцять п'ятий. Я не купувала перший випуск, він мені щось не сильно зайшов, там було менше трьох моделей, ну, менше чотирьох, скажімо, які б я хотіла пошити, то я не стала купувати, але що я зробила? Я взяла е, і купила три викройки.
У них були знижки, у них взагалі на нашій бурді, на нашій українській, у них, скільки б там викрійка не коштувала, але завжди йде дві викрійки за гроші купуєш, які там вказані, а одна йде безкоштовно. Тобто три викрійки за дві, за ціною двох. А коли якісь свята, то вони, звісно, роблять знижки. Ну і можна взагалі дуже дешево це купити. Якщо журнал коштує сто сорок п'ять гривень, плюс доставка п'ятдесят, то це виходить, ну, самі порахуйте, скільки виходить, то е, я якраз на знижках купила просто три викрійки, які мені там сподобались, за вісімдесят гривень. Чи буде я колись їх шити, невідомо. Так само, чи буде я колись, шила б я їх колись, якщо у мене є журнал. Тому я так думаю, що я правильно зробила. А оцей непоганий, тут дуже класні є моделі. Я вже на сайті його подивилась, тому, як я вже колись казала, мінус тому, що сюрпризів немає, якщо ти бачив попередньо журнал. Ну, а плюс в тому, що ти, ну, можеш зробити вигляд, що ти щось зекономив. Так, ну і коробочці. Боже, ця контора вміє жінку спокушати. Завжди вони так роблять, перев'язують все червоною стрічечкою. Це у мене, це у мене буде сукня, мабуть. О, дуже класна тканина, прямо така дуже м'яка, пластична, але щільна. Ну, це вже схоже на щось, що можна зробити в білизняному стилі. У них, звісно, дорого в крамницях купувати в порівнянні з, з групами в соцмережах, але можна щось зловити. Наприклад, коли у них залишки якісь є, бувають знижки або якісь теж акції, то от дуже-дуже рекомендую. Я зразу до неї купила і підкладку. Це штапель, сто відсотків віскоза, щоб нічого мені не липло. Ну, дуже-дуже-дуже гарно. Може, такий колір просто, просто пісня. І ще я купила на спідницю. Я чорний колір не сильно люблю. Я завжди кажу, що казала і вважала, так що в мене дві чорних спідниці, але ой, ну що я можу сказати? Вони там же, де ще три мішки моїх речей, які я винесла сьогодні, сьогодні, господи, цього літа е, гуманітарний центр. Тому я собі взяла таку тканинку. Ну, не знаю, я із опису не дуже зрозуміла, що вона на той фасон, що вона, що я хотіла, вона підійде. Ну, щодо фактури, щось вона мені не сильно. Мені здається, що Там по фасону йде така блискавка від низу до гори металева. Мабуть, таке не вийде з цього, вона для цього зам'яка. Але для драпірування по боку буде, я думаю, буде гарно. Ну і цей графітовий колір замінить мені чорний. Такий, як то кажуть, я так чула, що чорна спідниця має бути. Ну і вони завжди докладають якісь зразки. І можна замовити, які хочеш. Я нічого не замовляла, бо в мене все є. Я вже накупила більше, ніж треба. Але ось вони мені такі прислали. Дуже спокусливо. Дуже-дуже. Особливо ось ця зелена, це дуже класна тканина. Це такий льон з віскозою, він дуже крутий. У мене була сукня з такої тканини, блідо-блакитна. Я не випрала тканину перед пошиттям на закладку усадку, що капець. Сукню я вже, по-моєму, ну, з третього разу я вже не одягала її, я вже не влізла, не тільки тому, що набрала вагу, а саме тому, що вона дуже сильно сіла. Але сама тканина дуже класна. Вони гарний вибір кольорів, я бачила, ну, дороговата. Нічого не купую, в мене все є. Все є. Такі новини.